У нас у продажу сьогодні ось такі набори столових приборів від торгівельної марки Ringel. Давайте розглянемо з вами ось такий дизайн. До набору входить 6 столових ложок. Подивіться, ложка сама величенька, я б сказала, важка. Ложка виконана із високоякісної нержавіючої сталі, така дзеркальна поліровка і такий стильний собі дизайн. Вилки також з таким же дизайном, також вилка сама велика, також 6 вилочок входить і 6 чайних ложечок. Також вони нелегенькі, ось з таким дизайном. Всі ці предмети ви можете придбати окремо.